Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про Bybit і про нову ай ді о-шку, яка вже стартує на цій біржі. Для чого говорити про ці ай ді о? Тому що це гарна можливість дуже-дуже гарно підзаробити. До прикладу, з минулої ай ді о можна було забрати десять тисяч баксів. Легенько. При тому, що алокацію давали на двісті п'ятдесят. От самі і рахуйте ікси. Так, звичайно, може бути менше, а може бути і більше. Так, звичайно, шанси невеликі, тому що тут іде рандом, така собі лотерея. Але якщо ви отримуєте виграшний білетик, ви в шоколаді. Тому, якщо маєте можливість, бо тут треба мати трішки грошенят, небагато, і вони нікуди не діваються. Зразу кажу, що нікуди не діваються, якщо ви не виграєте, то ви просто їх виводите і все. Без проблем. Якщо маєте трішки часу, зовсім трішечки, то обов'язково треба брати участь. Обов'язково. Зараз про це все більш детально розповім, куди заходити, що натискати, як тут що робити і коли це все треба робити, щоб ви були в курсі і мали можливість взяти участь. А перед цим, друзі, будь ласочка, за традицією, давайте, хто ще не підписаний на ютубчик, обов'язково втискаємо кнопочку підписатися і обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. А також обов'язково <laughs> підписуємось на телеграм-канал, тому що там більше інформації і інформація туди потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик. Посиланнячко в описі, дві секундочки перейшли, підписалися і погнали. І так, що таке ай ді о? Вже ми трішки сказали, так, це можливість заробити. Якщо, щоб тако було більш зрозуміло, звідки і що, дивіться, це можливість отримати монетки нового проекту до їх лістингу на біржі. Тобто ми тут на ай ді о купуємо ці монетки за такою першою низькою ціною, потім після лістингу продаємо їх дорожче. В рази дорожче. А то в рази разів дорожче, вже як пощастить, так? І на цьому, відповідно, заробляємо. Що ж потрібно, щоб мати можливість брати участь в ай ді о і, зокрема, в цьому, так? Дивіться, перше, це мати аккаунт на біржі Bybit. Якщо у вас ще його немає, посиланнячко є в описі, переходите, реєструєтесь. кей вай сі тут проходити не обов'язково, але я дуже раджу це зробити, тому що на Bybit постійно, да, тако на регулярній основі проходять різні акції, промки, такі всякі фішечки, де можна заробляти регулярно, і там вже треба кей вай сі. Щоб потім не витрачати на це час, можете зробити це одразу. Друге, треба зробити, створити Bybit Wallet. Як це зробити? Заходите до себе в аккаунт, так? Є вкладочка веб три. Натискаєте Bybit Wallet, відкривається у вас ось така сторіночка, і у вас тут буде кнопочка Створити Bybit Wallet. У мене він вже є, у вас просто кнопочка, натискаєте, буквально декілька секунд і вуаля, у вас все готово. Далі спускаємось трішки нижче, знаходимо вкладочку ай ді о, ще нижче, натискаємо ось тут Приєднатися. І відкривається сторіночка вже конкретно з цим ай ді о, яке зараз проходить на Bybit. Нижче у нас іде хронологія ай ді о. Зараз я вам розповім, що за чим, що треба робити і коли це треба робити. Давайте трішки по інформації, пару слів. Дивіться, всього буде двісті виграшних білетиків. Це дуже мало, тому що наразі, коли я знімаю відео, вже є чотирнадцять з половиною тисяч учасників, а їх буде ще набагато більше. Розумієте, да? Такий жорсткий рандом, але нічого страшного. Ще раз нагадаю, що гроші ви тут не втрачаєте. Не виграли, просто вивели і все. Дивіться, але якщо ви заберете виграшний білетик, Це просто чудово. Сума викупу, тобто алокацію нам дають на двісті ю ес ді ти. Якщо ви виграли, вам дають можливість купити ось цих монеток G M R X на двісті ю ес ді ти. Потім на біржі їх продасте в рази, сподіваюсь, рази разів дорожче і заберете свої грошенята. Сподіваюсь, що я також буду в числі переможців. Так, давайте що за чим. Зараз у нас проходить період підписки. Що в цей момент вам треба зробити? Дивіться, він діє. У нас, ну, вже якби йде, да, і закінчиться в десятій нуль нуль ю ті сі, це плюс дві години за Києвом, дванадцята година за Києвом, двадцять третього нуль третього. До цього моменту вам потрібно зайти сюди на сторіночку і ось тут натиснути кнопочку «Підписатися». Я теж зараз з вами це зроблю. Заходите і натискаєте «Підписатися». Так, це не обов'язково, назад. Хлоп, все, ви успішно підписались. Далі у нас іде період знімків балансів. Він триватиме з десятої нуль нуль двадцять третього нуль третього до десятої нуль нуль двадцять шостого нуль шостого. Знову ж таки, це за ю ті сі. За Києвом це дванадцята година. Так, додаємо дві години. В цей період у вас на балансі вже повинно лежати мінімум двісті п'ятдесят ю ес ді ти в мережі Binance Smart Chain і нуль один бі ен бі. Вже мають лежати, тому що будуть проводити знімки, будуть дивитися, чи ви виконуєте ці умови. Тобто до цього моменту, до десятої нуль нуль двадцять третього нуль третього, вам потрібно поповнити цей баланс. Вже це можна робити. І хай собі там лежать. Як це зробити? Дивіться, заходите ось сюди, Bybit Wallet, тискаєте, відкривається ваш гаманець, вибираєте ось тут мережу Binance Smart Chain, знаходите потрібну монетку бі ен бі, так, і поповнюєте її на суму від нуль один бі ен бі. нуль один це мінімальна, так? Так само ю ес ді ти, треба мінімум двісті п'ятдесят. Як це зробити? То, в принципі, ви бачите, да? Тут написано внести депозит. Натискаєте, все, бачите адресу вашого гаманця, копіюєте і переводите сюди активи, там, не знаю, з будь-якої біржі чи з будь-якого гаманця. Якщо у вас ці активи є на біржі Bybit, то все ще в рази простіше. Нижче є кнопочка «Переказати зі спотового аккаунту Bybit». Натискаєте сюди, воно перекидає на ось таке віконце, це вже типу вивід з вашої біржі, так? Тут уже все прописано. Адресу гаманця автоматично підтягнуло, мережу підтягнуло, вам потрібно просто прописати кількість, там двісті п'ятдесят, так? Можна взяти з запасом двісті п'ятдесят один і підтвердити. А далі ми ці кошти нікуди не виводимо, не переводимо, хай собі лежать, тому що будуть проводити знімки балансів, будуть фіксувати ваш баланс і дивитися, чи ви виконуєте умови. Нікуди їх не виводимо до кінця цієї ай ді о-шки. Все, хай собі там буде. Потім у нас іде період проведення лотереї. Це десята нуль нуль, десята п'ятнадцять ю ті сі, двадцять шостого нуль третього. В цей момент вони будуть проводити розрахунки, шукати, <laughs> шукати переможців, а ми будемо сидіти там, не знаю, з кулачками, пальці перекрутимо, ноги, руки і сподіватися, що ми будемо в числі цих переможців, так? Дивіться, вже можна буде заходити сюди на сторіночку і дивитися, чи ви перемогли. Якщо ваш білеток виявився виграшним, вам потрібно буде викупити ваші монетки. Тобто додатково нічого заводити не треба. У вас все вже є на балансі, просто буде ти-, треба буде тиснути ще там одну-дві кнопки і все. А далі чекаємо на лістинг і продаємо свої монетки. Лістинг у нас заплановано на десята година за ю ті сі, це дванадцята година за Києвом, двадцять шостого березня. Що ж, здається, все, що потрібно, розповів. А якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть все в коментарях, обов'язково вам допоможу. На цьому будемо закінчувати, друзі. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram, посилання в описі. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!